Цукрові буряки по праву вважаються однією із найскладніших для вирощування сільськогосподарських культур, та й кожен агроном, який пробував займатися цукровими буряками, може підтвердити ці слова. Напевно, це є однією із причин, чому іноді господарства відмовляються від посівів цукрового буряка. Але недаремно кажуть, що цукровий буряк – це вибір розумних, тому що іноді в погоні за швидким прибутком люди втрачають довготермінову якусь перспективу, довготермінове планування і якусь більш, більшу стабільність, скажімо, свого прибутку. Тому що, на мою думку, прибуток не треба шукати в якійсь окремій культурі. Господарство повинно шукати прибуток у всій сівозміні своїй і будувати свою сівозміну так, щоб в якійсь середньотерміновій перспективі цей прибуток був стабільним. І ось ситуація, яка склалася цього року, лише підкреслює і доводить правильність такого підходу. Дуже багато фермерів цього року змогли здійснити весняну посівну тільки завдяки тому, що в них були запаси цукру, який вони могли реалізувати і відтак отримувати хоч якісь обігові кошти. Звичайно, хочеться сподіватися, що цьогорічні такі турбулентні військові умови не, не, не повторюватимуться в майбутньому, але все ж таки от сам підхід, самі принципи планування, ну, мають все-таки здійснюватись на, на таких більш стабільних, більш прогнозованих, можливо, і більш далекоглядних засадах. Тому цукровий буряк для України, він залишається не лише традиційною культурою. В розрізі там минулих декількох років все ж таки буряк і, один із, і одна із найбільш прибуткових сільськогосподарських культур. І ми, як компанія, яка розпочинала свій шлях уже більше ніж сто шістдесят років тому саме із селекції цукрових буряків, ми, безумовно, не можемо стояти осторонь цього процесу. Ми теж робимо все від нас можливе, щоб заохотити фермерів продовжувати вирощувати цукровий буряк, заохочувати нових фермерів починати вирощувати цукровий буряк. Ви бачите, наскільки широкою наша діяльність є для того, щоб зробити вирощування цукрового буряка легшим, наскільки це можливо от з селекційної точки зору, пропонуючи все краще, все потужніші, все врожайніші гібриди. Ми щойно завершили збирання наших дрібноділянкових дослідів де проходило випробування гібридів на ранні терміни збирання. Результати, щиро кажучи, нас приємно вразили. Врожайності, які ми тут спостерігали, це врожайності від дев'яноста тонн і більше, максимум, здається, сто чотирнадцять тонн продемонстрували деякі гібриди. Це, безперечно, дуже хороші результати. Ми ще дочекаємося, які будуть результати лабораторного аналізу, яка буде цукристість, який буде розрахунковий вихід цукру. Але навіть те, що ми бачимо зараз, це дуже хороші результати. Безперечно, серед нових гібридів, які тут випробовувались, ми вже будемо на наступний рік деякі рекомендувати для наших клієнтів. Ну і будемо продовжувати наступний тиждень такі ж самі обліки робити на нашому полігоні в центральній Україні і на такому ж полігоні у східній частині України. На всі ці полігони ми запрошуємо клієнтів, всі вони мають можливість фізично сюди приїхати, подивитись своїми очима, своїми руками перебрати ці буряки, переконатися в тому, що гібриди, які ми пропонуємо, справді найкращі, справді найпродуктивніші. Ну, сійте буряки, сійте буряки разом з ка ве ес, сійте буряки ка ве ес.